З 6 по 9 вересня в місті Чернівці відбувався третій міжнародний поетичний фестиваль «Meridian Czernowitz». Власне, для мене та сотень інших гостей з різних країн та міст він відбувається просто зараз. Але для вас, для тих, хто наразі дивиться цю програму «Нова літера», він вже залишився позаду. І тепер ми можемо підводити підсумки. Ми будемо робити це протягом найближчих десятків програм «Нова літера», тому що подій відбувалося дійсно безліч і всі дуже цікаві. Ну а просто в цій програмі намагатимемося передати вам трошки тієї атмосфери, яка панувала в цьому чарівному місті протягом 4 вересневих днів. А атмосфера ця була просякнута сучасним поетичним словом. Вірші лунали всюди – в музеях і кав'ярнях, в церквах та кінотеатрах, філармонії і на ринку. 18 локацій фестиваль захопив тільки в Чернівцях. Тут відбулося півсотні надзвичайно цікавих заходів. До поетичного простору цього року потрапили також Хотин та Кам'янець-Подільський. Два десятки імпрез відбулися в цих давніх містах. Але про них трохи згодом. А поки що про Чернівці і амбітну мету, яку переслідують організатори фестивалю.
Для того, щоб Чернівці повернулись на культурну мапу Європи і стали, як мінімум, літературною столицею України.
Був десь такий короткий період у 18-му року, коли Україна мала шанс стати незалежною. І серед міст, які претендували на роль столиці, були Львів і Чернівці. Так що, коли ми зараз кажемо, що Чернівці стали літературною столицею, то це значить, ці амбіції у нас генетичні. І якось ці амбіції ми втілюємо. Два слова про фестиваль. Чому він успішний? Чому його вважають найкращим міжнародним книжковим фестивалем? Ви знаєте, всі артистичні, всі культурні жести повинні бути змотивовані. Наш фестиваль, він дуже вмотивований. Це, перш за все, українсько-німецький фестиваль поезії, і він вмотивований самим воздухом Чернівців, який прооран був колись німецькою мовою і був прооран українською мовою. І тому, слухайте, культура – це взагалі, це цитати, це ехо, це цикади. І ось наш фестиваль, він успішний, тому що це продовження цих цикад, цитат, цього ехо, яке лунає у повітрі Чернівців.
Саме ці мови, українська та німецька, лунали на урочистому відкритті фестивалю. А ще російська, румунська, ідіш, польська, англійська і навіть фризька.
Sa plastysk as de kontinint sil de ôfstân wolris west ha. Ik wie miskien drok dwaande mei it útfinen fan fjoer, wylsto en dyn frijer oare kant de oseaan de kearsen oanstutsen.
קוקט דער ים צו דער יבשה און די יבשה צום ים, און איין סאמע קשיא עגבערט זיי, קענסטו אין מיין רחבות זיין? א מטבע, א וועטונג צווישן זיי, כסדר'דיגע דראאונג עלעהיי וועט נאך אראפשלינגען איינס דאס צווייטע אינעם פינקטליכסטן מאמענט.
Пісок і літо, дощі та райдуги, цілунки легко стають укусами. Наскрізний струм у потоках патоки, твоя порядність така спокуслива. Не я ловлю тополині пестощі, не я життя вимірюю курсами, чужі конспекти, зайві ревнощі, твоя порядність така спокуслива. Твоя відсутність така заплутана, твої приходи такі наповнені, ти недочута, ти переслухана, ти божевільна, ти не керована.
Samochód powoli wykonał półobrót na tym bruku i siłą natury uderzył o krawężnik. I tam wreszcie stanął. I nie mogłem nic zrobić. Jak odczarowany świat stał się bezwładną kulą. Koło 17 dostałem przez telefon wiadomość, że umarł i że coś ostatecznie porzuciło miasta. I zostało ciążenie, deszcz, literatura.
Kabul is no place for a girl. Europe stinks like an old fat Turk. The Indians are in your phone now, and the Chinese are on your way.
В дорозі під ранок, уже прохолодно і зимно, туман потягнувся за слідом козиним, з'їду, мабуть, щоби підживити бензином Тойоту, щока в стерні, не голився, тарахкає серце, як бампер, в океані намокли гасові лампи, і пісок по дощі віддруковує лапи псів і чайок мене в мені.
Keine Blumen für dich, liebe Belinda, Gedanken verwüstende, Kopfbreitband bebildernde, beste Belinda. Bilderfolgen, die wir nie waren, sind wir jetzt. Raumsequenzen in Einigkeit.
Вже декілька років фестиваль Meridian Czernowitz виступає не тільки в якості організатора культурних заходів, а й як видавець книжок. Перш за все, це, звичайно, щорічний альманах поезії та перекладів, до якого потрапляють твори всіх авторів-учасників фестивалю.
Але не тільки. Протягом цього року фестиваль видав книгу Юрія Андруховича «Лексикон інтимних міст» і в вересні презентував вже так зване кишенькове видання збірки поезії Остапа Сливінського, Дмитра Лазуткіна, Андрія Любки, книга Ігоря Померанцева про Чернівці, чудова збірка есеїстики Оксани Забужко, цьогорічний доробок Meridian Czernowitz.
Саме фестивалю «Meridian Czernowitz», який провадить також і низку видавничих проєктів, тобто вони просто видають книжки, і добре видають книжки, і добрі книжки видають, тобто заповняють певну нішу на загальноукраїнському видавничому ринку. Попри те, що в мене була черга з кількох українських видавців на мою нову книжку, збірку есеїстики з мапи книг і людей, от я цю книжку віддала Meridian Czernowitz із десь внутрішньої, знаєте, інтенції, з симпатії до того, що вони роблять, і з внутрішньої інтенції бажання їх підтримати, так би мовити, інформаційно і піарно, і під кожним оглядом. Тому що, як на мене, це на сьогодні, мабуть, один із наймасштабніших і найцікавіших взагалі культурних проєктів в Україні. Літературний то безперечно, бо він такий багатосюжетний, сказати б. Тобто це нарешті от спроба в країні, де за 21 рік, в принципі, ніякої культурної політики так і не склалося. А це дуже грамотно вибудований проєкт довкола Чернівців. Місто знайдено, звичайно, шалено вдало, тому що Чернівці – це не просто, знаєте, є таке поняття в цьому міжнародному рейтингу Most Livable City, значить, місто найбільш придатне для життя. Місто, яке по інфраструктурі в радянські часи лишалося таким ніби загумінком, тут сюди й досі дуже важко доїхати до Чернівців, добратися і дістатися навіть із Києва. Не знаю вже, як із Запоріжжя ви добиралися.
26 годин потягом.
26 годин, прошу дуже, так. От, значить, з цього приводу можна багато анекдотів нарозповідати. От, але завдяки цьому воно прекрасно збереглося от, у своїй автентичній, в автентиці архітектурного ландшафту. Місто тримає от якусь оцю культурну ауру свою. І принаймні, значить, кожен, хто приїздить до Чернівців от з якоюсь ностальгією, будь то австрійці, будь то румуни, будь то німці, кожен знайде все-таки десь якусь свою от впізнавану модель Чернівців. І, в принципі, це місто, яке справді можна вважати літературною столицею, чи принаймні однією з літературних столиць кількох літератур відразу. Ось воно на цьому перетині, на ось цьому роздоріжжі, ось ця нібито Значить, нібито крайній захід України, але котрий не Галичина і не Волинь, і не Закарпаття, а котрий дуже особливий, бо там уже чути, мені дуже подобається ця формула «подих Балкан». От дійсно, уже з півдня уже віє, так би мовити, кустуріцею. От навіть на побутовому рівні це видно, в естетиці це видно. Тобто тут є своя мова культурна, є свої культурні коди, є своя пластика. І те, скільки імен першого ряду в європейській літературі пов'язано з Чернівцями і скільки першокласних письменників творили цей міф Чернівці. Оце дійсно унікальна ситуація, і з цією ситуацією працювати, щоб на перспективу, знаєте, саме Чернівці от могли стати коли-небудь культурною столицею Європи. От я думаю, що це реальна абсолютно перспектива.
Твір Оксани Забужко «З мапи книг і людей» стане героєм окремої програми «Нова літера», як і сама письменниця. А поки що повернемося до інших героїв та інших заходів поетичного фестивалю «Meridian Czernowitz». Автограф-сесії, презентації, поетичні читання, спілкування з авторами, аудіовізуальні програми, театральні та музичні перформанси, виставки фотографій і живопису, конкурс відеопоезії, винні вечірки, дискусії і знову читання, читання, читання. Все це Meridian Czernowitz.
Daddy, oh daddy was riding his horse at his late hour through night and wind. It's daddy, I hear you say. Be polite, be polite, be and better not be sharp, is not be a good wife. Be true, be blue, but be true. Be kind, be blind, where a man comes home after 3, 2, 1. Be good, be good as gold. Be a hummingbird and sing hummingbird songs. Be bright.
Yn 'e búk fan 'e plastic flesse werom sakket de moed har wer yn 'e skuon, rint har kop read oan, draait se de dop derop, faget mei de achterkant fan de linkerhân rimpel oer de mûle en begjint pas te azemjen yn 'e sêfte eagen fan har dochter.
Коли вона чує руку на ручці дверей за спиною, пружина завіс до погребу розтягує простір. Рідина сплескує назад у пластик, у кругле дно пляшки не встигає змішати зі слиною.
I'm really enjoying the festival.
Я по-справжньому насолоджуюся фестивалем.
People are very friendly and the audience is today was wonderful.
Люди тут привітні, аудиторія сьогодні була чудова.
They really got the poems and they were listening very carefully.
Вона дійсно підхоплювала поезії і була дуже уважною.
So I'm enjoying myself.
Мені дуже сподобалося. Ваші враження від України?
I've only seen Lviv and Czernowitz.
Я бачив поки що тільки Львів і Чернівці. Мені сподобалося тут багато історії.
And what I like is that there's a lot of history here with the Paul Celan and the Jewish cemetery.
Пауль Целан, єврейський цвинтар та інше.
And that's interesting for a poet, because in poetry there's very often there's like, it's deep.
Це дуже цікаво для мене, як для поета, тому що поезія – це глибина, і в кожному вірші є історія. Це ж стосується і країн та міст, і всі ці історії зустрічаються одна з одною.
So there's a history to every poem, but also to city and a country. So it's all about histories meeting each other.
Мені це дуже цікаво, бо я ніколи тут раніше не бував.
So it's interesting for me. I've never been here before.
Під час фестивалю відбулася вже традиційна поетична прогулянка містом, під час якої молоді поети читали свої вірші в затишних кнайпах Чернівців. А публіка мимохідь поєднувала шанування поезії з екскурсією містом і куштуванням кави.
Поетична прогулянка у нас була придумана 2 роки тому нашим президентом Святославом Померанцевим. Минулого року це були учасники молодіжної сцени, а цього року ми вирішили дати можливість невідомим авторам взяти участь і для того, щоб їх якось і прославити, і почути нову поезію. Було більше ніж 1000 рукописів, і щодня приходило часом більше ніж 100 рукописів. І ми вичитували їх, ми дивилися, ми радилися одне з одним, з літературознавцями, з письменниками, аби вибрати найкращу поезію для того, щоб вона була представлена у нас. Все-таки, ви знаєте, найактивніша є Західна Україна. Чернівецький автор переміг тільки один. І Харків є у нас, є у нас Львів, є у нас Київ. Ну, хотілося б більше когось ще зі Сходу. Ну, побачимо, можливо, наступного року.
Нам залишається запросити запорізьких авторів брати участь вже наступного року і побігти на наступну ж локацію.
Так, так.
Дякую.
Дякую вам дуже. До зустрічі.
Однією з найцікавіших подій фестивалю стала акція «Соціальна поезія на Калинці», тобто на центральному міському ринку. Протягом години поети читали свої вірші зі сцени, встановленої просто посеред торгівельних яток.
Зараз мене чує близько 20 тисяч людей. Будь ласка, насолоджуйтесь сучасною українською поезією, тому що цей захід саме для вас.
В світі і правда нема недоречних зим. І якщо захоче, то кожен матиме дім, рибу спіймає в ставку і фею в нічному лісі. І якщо ти тут, то ти вже його заслужив. Світ пароплавів, оленів та орлів, світ, у якому тобі завжди добре і завжди сім, чи принаймні вісім. Ти ще такий цілий, як горіх чи плід. Що тебе не діб'є, чим відгородить від світу, де ти король, чарівник і воїн? Знаєш, якщо приходиш туди один, обов'язково чекає на тебе невтомний кінь. А якщо не сам, то буде у тебе син або, може, двоє.
Про інших учасників цього заходу, а також про народну думку щодо поезії на ринку і поезії взагалі в наступній програмі «Нова літера». А також про те, як поети їздили в Кам'янець-Подільський і Хотин, про читання поезії дітям і про те, хто став переможцем конкурсу відеопоезії. Останнє запитання. Скажи чесно, що відчувають організатори, коли заходи закінчуються і падає цей занавес, і тітри, щасливий кінець чи що?
Завтра вранці ми прокинемося, відкриємо очі. А що ж далі? <laughs> Це таке відчуття є після насичених днів, коли ти вранці прокидаєшся і всі поїхали, немає термінових справ і просто така якась порожнеча. Але вона триватиме всього буквально 2 дні, тому що ми потім їдемо всі разом до Львова на форум.
Далі буде. До зустрічі!